Сьогодні в нас на обзорі нова кавомашина. Вона дуже зручна у використанні, все робиться дуже швидко та якісно. Вона не займає багато місця, а навпаки прикрашає вашу кухню. По-перше, що нам потрібно буде зробити, це відкрити кришечку та залити туди води. Також не потрібно забувати, що нам потрібно буде увімкнути кавомашину в розетку та підключити її. Наступним кроком ми беремо нашу улюблену каву та потрошки будемо додавати її до кавомашини. Включаємо та очікуємо, поки наша кава буде готова. На обзорі ви можете побачити поетапне приготування нашої кави. Коли все буде готово, наливаємо в нашу найулюбленішу чашечку та насолоджуємось дуже смачною та запашною кавою. Всім дякую, до побачення!